Громадськість проти, а профспілки за. Прикарпатські правоохоронці підтримали кандидатуру Володимира Сміха на посаду очільника обласної міліції. Та на підтвердження своїх слів навіть підготували звернення. Адресували його міністру Авакову, обласній народній раді, люстраційному комітету, самообороні та громаді. Кажуть, кращої кандидатури годі й шукати. Що працював в керівництві обласної міліції за президентства Януковича, то не біда. Адже свою роботу при тій владі виконували усі правоохоронці.
Якщо зараз при такій ситуації, яка склалася в державі, тяжкій ситуації, де війська, будемо говорити, іншої країни, вже, як кажуть, мотори заведення біля кордонів, де Крим практично відривають від України, а ми будемо ділити тут посади зараз, будемо ділити посади заради чого?
Утім, зачитувати звернення міліціонерам довелося просто на вулиці перед своїм відомством, адже будівлю управління внутрішніх справ і далі блокує самооборона. Активісти несуть тут варту і вночі, і вдень. От спільні патрулювання з правоохоронцями та інспекторами ДАІ, які обіцяли, скасували ще у середу, бо категорично відмовляються співпрацювати з людьми, які заплямували свою репутацію.
Вийдіть, скажімо так, до людей і поспілкуйтеся, чи вони готові, щоб областю керувала така людина, яка стоїть за корупційними схемами, яка, скажімо, не секрет, була правою рукою, була заступником колишнього, яка переслідувала людей. Ми відмовляємося працювати з нашими, скажімо так, органами, якими буде керувати ця людина. Ми не міняємо системи, ми просто міняємо фотографію в кабінеті, виходить, органів, а все залишається так, як було. І для чого тоді ці всі кроки, для чого був Майдан, для чого гинули люди?
Як довго доведеться їм стояти під стінами У М В С, активісти наразі не знають. Кажуть, чекають реакції на народний спротив зі столиці, а ще радять новопризначеному керівнику обласної міліції написати заяву на звільнення. Між тим правоохоронці теж налаштовані рішуче. Якщо їх не почують, обіцяють і собі вийти на протест.